Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже простий, але дуже смачний салат. Для цього салату нам треба мінімум інгредієнтів, але це не завадить його смаку. Я взяла 3 варених яйця, одну цибулину і 2 помідори, а також основний інгредієнт – це цвітна капуста. Цвітну капусту розбираємо на невеличкі качанчики. От на такі, які крупніші, які дрібніші, це не суттєво. Поки цвітна капуста не дуже дорога, користуємося моментом, готуємо її. До киплячої води додаю сіль, а також декілька кристаликів лимонної кислоти, щоб капуста не потемніла. І відправляю туди цвітну капусту. Приварюю за своїм смаком. Хвилин 3-5. Якщо хочете, щоб була хрумка, варіть недовго. Якщо хочете і любите м'якшу, варіть довше. Дивіться. А взагалі цвітну капусту, так же як і білокачанну, як і брокколі, можна вживати в сирому вигляді. Але ми не звикли до цього, тому я її краще трошки приварю. Цибулю, порізану невеликими кубиками, підсмажую на олії до золотавого кольору. Підсмажую, перемішую, охолоджую. Варені вкруту яйця ріжу невеликими кубиками. Яйця відправляю до відвареної, охолодженої цвітної капусти. Помідори також кришу не крупним кубиком. Вибирайте помідори тугенькі, щоб не були перестиглими. Помідори відправляю до цвітної капусти. Цибуля підсмажилась, охолола і також її відправляю до цвітної капусти. Салат підсолюю за своїм смаком, перемішую і заправляю майонезом. Салат готовий, але хочеться додати трошки акценту зелені. У мене це листя селери. Я його дрібненько кришу, а ви можете додати будь-яку зелень, яку любите. Не всі, я знаю, люблять селеру, але ви знаєте, іноді треба полюбити те, що корисно, і воно стане для вас смачним. Салат зверху посипаю зеленню. Такий яскравий, красивий салат у нас сьогодні на сніданок. Ну що, скуштуємо?
Як це смачно! Не можна зупинитись. Це дійсно дуже смачно. Приготуйте такий салат. Смачного! Заходьте до мене на канал, дивіться мої відео. Тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей! Будьте здорові!